Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити на нетривіальну тему для мого каналу, а саме як розмитнити авто з Європейського Союзу в Іспанії. Саме не з України, а з країни Є С. В моєму випадку це була Німеччина, але це може бути будь-яка інша країна, в якій ви придбаєте авто і, відповідно, захочете його перереєструвати на іспанські номери. Я розповім детально увесь процес, покроково, а також підрахую, скільки це мені коштувало, щоб ви змогли самостійно провести всю процедуру, а також завчасно розуміти, скільки приблизно грошей вам доведеться витратити на розмитнення авто в Іспанії. Починається все, звісно, з першого кроку, а саме з пошука авто. Є різні сайти, я використовував mobile точка de для Німеччини, загалом ще є автоскот точка ком, там багато різних інших країн буде. Але неважливо, де ви оберете саме своє авто, якщо це не Іспанія, процедура буде одна і та сама. Відповідно, коли ви обирали авто, прилетіли в цю країну, придбали його за готівку або банківським переказом. Я, до речі, відкрию, можливо, для багатьох секрет, але в Німеччині теж вільно можна платити готівкою, а не банківським переказом. Це шокує багатьох українців, які думали, що в Німеччині все тільки через банк, як в Іспанії, наприклад. Ні, в Німеччині цілком приймають готівку. Тому, коли ви придбали вже авто, вам необхідно його зареєструвати. Не те, щоб зареєструвати машину, а саме зареєструвати те, що відбулася угода і колишній власник вже став колишнім. Тому в Німеччині це відбувалося наступним чином. Ми розрахувалися спершу між собою, підписали договір купівлі-продажу. Це без податків, без нотаріуса, просто підписується договір, як так би мовити, на колінці ручкою. І, відповідно, після цього произвели перерахунок коштів, розрахувалися і поїхали в спеціальний відділок. Цей відділок ви бачите зараз на мапі. Купляв авто я в Берліні, але реєстрували ми його під Берліном, бо так менше черг і швидше можна було провести реєстрацію. Вклалася в один день, тобто прилетів я зранку, розрахувалися, підписали договір купівлі-продажу, приїхали десь до, до одинадцятої нуль нуль вже в державному органі, де реєструють авто, і десь за години дві-три в живій черзі встигли перереєструвати його на мене, також встигли купити червоні транзитні номери, і, відповідно, я вже на нових номерах поїхав в Іспанію. По вартості ми поговоримо в кінці, все підсумуємо і, відповідно, я назву точну суму всіх витрат. У вас буде два варіанти. Це купити жовті транзитні номери, вони використовуються тільки в Німеччині і загалом їх строк придатності – це один тиждень. І неправильно буде виїжджати з території Німеччини на цих номерах. Тобто, якщо вас зупинить поліція десь у Франції або в Іспанії, можуть бути питання, проблеми і так далі.
Я чув на форумах, що ніби все буде добре, але ризикувати не вирішив, штрафи доволі високі, тому придбав одразу червоні транзитні правильні номери на один місяць. Також до них разом іде страховка, тобто у вас будуть транзитні номери і цілий місяць ви можете спокійно пересуватися Іспанією, Німеччиною, будь-якою іншою країною на цих номерах. На них прямо буде вказана дата, до якого числа вони у вас дійсні. Поліцейські теж навіть з вулиці зможуть побачити, якщо вони у вас прострочені. Тому краще після того, як вони закінчаться, не їздити на машині, якщо ви не встигнете оформити її на іспанські номера, перереєструвати. Тому а, я впорався в один і той самий день а, і вже поїхав з Німеччини в Іспанію. Витрати на бензин теж я врахував, і ви дізнаєтесь їх в кінці ролику. Відповідно, по приїзду в Іспанію необхідно зробити І Т У В. І Т У В – це технічна перевірка стану вашого авто спеціальними центрами в Іспанії. І загалом треба повторювати, в залежності від віку вашого авто, може бути кожні два роки чи кожен рік. Це вже залежить від е, дати випуску вашого авто. В моєму випадку раз в два роки треба буде там з'являтися, але відповідно ви можете прямо планувати після Німеччини. Перше місце, де вам треба з'явитися, це І Т У В. Їх багато по мапі в Валенсії є і в передмісті. Ну, але треба враховувати, що, наприклад, я приїжджав в Валенсію, і мені сказали, місяць вам треба чекати, ми вас через місяць наберемо і запросимо до нас, сіто вам видамо. Ну, мене це не влаштовувало, звісно, бо у мене місяць будуть транзитні номера тільки. <laughs> А без номерів, як я до вас приїду, це зовсім не підходяща для мене історія. Звісно, для тих, хто вже переживає, що не встигнуть за місяць, то можна було мені і в Іспанії окремо заплатити за іспанські такі типу транзитні тимчасові номери на два місяці і ще на них їздити. Але ну, я не хотів знову витрачати кошти, тому бажано було впоратися за один місяць. Тому цей І Т У В мені не підійшло. Я через людей дізнався, в яких І Т У В можна швидко отримати перевірку, і, відповідно, туди і приїхав. А в порядку живої черги чекав десь дві-три години, і мене прийняли на І Т У В. А провели перевірку, звісно, стан авто був чудовий, але конкретно у мене виявився нюанс, який мені коштував е, два дні очікування і сорок п'ять євро. А саме не було омологації тонування авто. Виглядає це наступним чином. На ваших вікнах мають обов'язково бути а, такі наклеїчки.
Ось їх видно, їх видно на кожному вікні. Ось я так підсвічу, щоб було краще видно. Ось ця друга наклейка, яка над е, наклейкою бі ем ве. Це те, що мені обійшлося в сто євро. На кожне тоноване скло необхідно мати таку наклейку. Ну і, відповідно, мені відмовили в І Т У В в перший день. Довелося їхати в спеціальний сервіс тонування, потім мені другий раз відмовили. Ну, два рази я перездавав І Т У В е, і, відповідно, заплатив за перездачу сорок п'ять євро. Тому е, враховуйте, якщо у вас тонування, то воно обов'язково має бути омологоване. Е, це те, що стосується тонування. Далі, е, після того, як ви пройшли І Т У В, конкретно в моєму випадку сказали чекати п'ятнадцять днів. Е, в кожному І Т У В буде окрема процедура, оскільки вони якби мають право проводити І Т У В, але кожен, кожний І Т У В – це окремий ніби там підприємець, і у них свої умови. Тому конкретно в моєму випадку сказали чекати п'ятнадцять днів. п'ятнадцять днів я прочекав, на жаль, до того часу у мене вже закінчились транзитні номери, але це насправді невелика проблема, оскільки коли у вас вже є висновок по І Т У В, тобто технічний висновок стану вашого авто, залишається тільки сплатити податки і отримати іспанські номера. Да, дуже важливо додати, що перед І Т У В вам необхідно з пакету документів, це стандартні, ті, які ви отримали в моєму випадку в Німеччині, показати місцевий техпаспорт. І, відповідно, ще просять вони такий документ, який видається дилером, і там прописані всі, всі характеристики вашого авто. У мене такий документ був від продавця, але я знаю, часто цей документ був загублений вже колись, якщо у вас особливо був автомобіль, то можна зробити додаткову перевірку іспанським техніком. Це прямо він з телефона, ви скидаєте фотографії авто, він видає своє заключення, мовляв, двигун там двохлітровий, колір білий і так далі. І, відповідно, це теж буде коштувати сорок-вісімдесят євро. Це треба зробити перед І Т У, тобто у вас має бути оце документ про технічний стан авто. Якщо його не буде, просто відмовлять в І Т У, доведеться замовляти. Тому перевіряйте, чи у вас є цей документ від продавця. А якщо є, супер, зекономите трохи коштів. Тому, коли у вас є вже заключення техніка, наступний етап – це сплатити податки. Є всього е, два податки в окремих державних органах і фінальний е, платіж при реєстрації авто. Перший податок на викиди С О два. Якщо ваше авто має менше викидів, ніж сто двадцять, не, не, не треба взагалі нічого сплачувати. Якщо авто має викиди від ста двадцяти до ста шістдесяти, як в моєму випадку, необхідно сплатити невелику суму. Для кожного авто вона прораховується окремо і залежить від вартості вашої авто по баченню податкової. У них є свої е, алгоритми, як вони прораховують вартість авто, ну і відповідно називають вам остаточну суму. В моєму випадку це було п'ятсот шістдесят євро. Е, Відповідно, якщо у вас викиди більше, ніж сто шістдесят, сума збільшується, ну і так далі. Тобто, чим більше викидів, тим більше податок вам доведеться сплатити. Цей податок сплачується не прямо в податковій, а в банку. Вам необхідно отримати сіту, з'явитися в податковій, пред'явити всі документи. Вони видають окремий такий банківський наказ, з яким ви з'являєтесь у будь-якому відділенні банку і в касі оплачуєте. Можна готівкою, можна з рахунку, якщо ви клієнт цього банку. Таким чином ви сплачуєте податок, одразу на місці перераховуються кошти, ви повертаєтесь у той самий день, бажано, ну, щоб пришвидшити процедуру, до податкової, і вам вони видають фінальну таку печатку, що ви сплатили податок на викиди. Друге місце, де вам потрібно з'явитися, ну, вже в нашому випадку третє, але друге по податкам, це мерія. Мерія Валенсії знаходиться в самому центрі міста, і, відповідно, я там був вже без сіти, бо в податкову без сіти не пустять, а в мерію можна з'явитися без жодних сіт і в порядку живої черги отримати талончик. Дуже багато операторів, залишився задоволений швидкістю. Через хвилину очікування в живій черзі я вже сидів і оплачував податок. Звісно, знання іспанської не завадить, але я думаю, ви впораєтеся і без нього в крайньому випадку. Податок в мерії вже можна сплачувати на місці, тобто не обов'язково кудись іти, як в попередньому випадку, а прямо на місці навіть українську карту можете сплатити цей податок в мерію. Коли ви сплатили перший, другий податок, залишається тільки вже фінально зареєструвати авто і отримати іспанські номери. Це робиться в Д Г Т. Теж необхідно отримати сіту, без сіти не пропустять, з'явитися у призначений час і е, пред'явити усі документи, пред'явити е, документ, який посвідчує вашу особу та прописку. Тобто, якщо у вас НІЄ, треба падрон, тобто прописка. Якщо у вас ТІЯ, достатньо просто карточки ТІЯ, не треба друкувати ще раз підтвердження про прописку. Е, і е, з тим всім пакетом документів необхідно з'явитися в Д Г Т. Е, сплатити реєстрацію автомобіля, тобто в моєму випадку це було сто євро. Ну, я, мені здається, це стандартна сума для всіх автомобілів. І е, після цього у вас є всі документи іспанські, можна, можна вас вітати як е, власника авто в Іспанії. І, до речі, це якраз той момент, коли ви дізнаєтеся, які номери будуть у вашої машини. Оскільки в Іспанії обрати їх неможливо, може пощастити буде там нуль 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 один, а може бути просто якісь випадкові цифри. І після цього ще фінальний вже крок – це отримати номери. Виходите з Д К Т, повертаєте наліво, одну хвилину пішки вперед, і дуже так гарно виглядає цей магазин, де вони і друкують номери. Я навіть зняв його, оскільки вразило мене, як класно вони його продумали. Оплата там теж можна вибирати номери металеві, можна пластикові, пластикові дорожчі, але це вже все зовсім недорого буде коштувати. В моєму випадку це тридцять євро обійшлося пластикові номери. І на цьому ви ставите номери на свою машину і можете вже їхати. Ні. Ще страхова. Ще треба страховку буде вам е, оплатити, але це вже окрема історія, я думаю, не стосується е, розмитнення авто. Страховку треба платити і через рік, коли будете володіти автомобілем, кожен рік треба її подовжувати. Тому страхування – це вже окреме питання, але на цьому етап реєстрації авто в Іспанії завершено. Дуже просто. Я впорався з податками за два дні, з І Т У В через час очікування зайняло п'ятнадцять днів. Також лякають податком, от інші там я канали дивився з приводу розмитнення авто в Іспанії, що купуйте тільки у дилера, бо якщо купити авто у фізичної особи, буде якийсь там супервисокий податок, вісім відсотків на, від ціни, яку, яку вкажете в договорі купівлі-продажу. Або мені пощастило, або в Валенсії його немає, але я купив авто у фізичної особи, і окрім стандартних податків, які я щойно назвав, які будуть у будь-якому випадку, я не доплачував за те, що купив у фізичної особи. Тому е- враховуйте, що у фізичної особи теж спокійно можна купляти авто е- і не переживати за додаткове оподаткування. До речі, якщо ви тільки плануєте переїзд в Іспанію і вам необхідно орендувати або бажаєте купити житло в Іспанії, буду радий допомогти вам в цьому питанні. Наше агентство професійно займається підбором нерухомості, ми шукаємо тільки найкращі об'єкти, ну і наше гасло – завжди перевершуємо очікування. Сподіваюся, що і це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, буду вдячний за лайк та підписку на канал, підтримку україномовного контенту в Іспанії. Ну і якщо вам теж потрібна, до речі, допомога з розмитненням авто, теж звертайтесь, у нас є людина в команді, яка якраз мені і підказувала кожен крок куди треба звертатися, щоб не було проблем, але у вас вже є і така чудова інструкція, детальна, як це все робити з зйомками. Ну і відповідно давайте поговоримо про ціну питання. Скільки мені обійшлося розмитнити авто з Німеччини? На бензин я витратив триста тридцять сім євро. А на червоні транзитні номера і страховку на ці номера на один місяць я витратив сто сімдесят чотири євро. І Т У обійшлося дев'яносто шість євро стандартно, але через те, що я його перездавав два рази, сорок п'ять євро додатково витратив. А потім податок в мерії Валенсії тридцять два євро, він стандартний. Викиди, податок на викиди С О два п'ятсот шістдесят три євро. Податок за реєстрацію авто в Іспанії сто євро. Загально тисяча триста вісімдесят два євро. Але у вас ця, ця сума може відрізнятися в залежності від того, скільки ви, ви витратили на бензин, та чи е, будуть у вас податки за викиди С О два. Тобто це з бензином, з усім, що я назвав, у мене стільки вийшло за авто. Ну і, до речі, якщо вже вдаватися в деталі, то за номери іспанські пластикові я заплатив двадцять дев'ять дев'яносто, ну тридцять євро, як я й сказав, ще пластикові номери обійшлися. Мені здається, зовсім недорого вийшло, оскільки в Іспанії найдорожчі автомобілі з усього Євросоюзу. Тобто тут машини, по-перше, дорогі, а по-друге, вони в найгірших комплектаціях. Тобто, якщо ви будете шукати автомобіль в Іспанії, найчастіше це буде мінімальна комплектація. Добре, якщо там взагалі е, буде Bluetooth в автомобілі. Ну, це я, звісно, вже е, жартую, але ви побачите самостійно, е, коли будете шукати. А хочуть вони за неї немало, оскільки, по-перше, ціна, яку ви бачите в оголошенні на іспанське авто, це ціна в кредит. Тобто е, в кожному оголошенні буде вказано окрема ціна, е, якби в кредит, та яку ви бачите, умовно кажучи, тридцять тисяч. А якщо ви купуєте за готівку, буде вже не тридцять, а тридцять п'ять. І це прямо вказано в оголошенні. Тому в Іспанії, да, дві ціни. Перша ціна, вона ніби менша, але насправді це кредит. І фінально там набагато буде більше, ніж готівку одразу заплатити. Така, скажімо так, замануха. А, наприклад, в Німеччині, в Бельгії та в інших країнах Євросоюзу часто можна зустріти машини в чудовому стані, з рідним пробігом, ну і в цікавих комплектаціях. Тому, знову-таки, сподіваюся, що відео вам допоможе в купівлі авто в Німеччині. Пишіть в коментарях, якщо е, так, якісь запитання, буду радий відповісти. І до зустрічі у наступному відео, якщо вас цікавить нерухомість в Іспанії.